Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Гарна репутація. Матвія п'ять шістнадцять. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Під час навчання в університеті Чарлі Ворд займався двома видами спорту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році молодий квотербек виграв трофей Гейсмана як найкращий гравець в американський футбол серед студентів, а також грав у баскетбольній команді. Одного разу перед грою, розмовляючи зі своїми гравцями, його баскетбольний тренер вжив нецензурну лексику. Він помітив, що Чарлі було некомфортно, і запитав: «Чарлі, що сталося?» Ворд відповів: «Ви знаєте, що тренер Боуден, футбольний тренер, не використовує таку мову, і він змушує нас грати дуже сильно». Християнський характер Чарлі дозволив йому м'яко поговорити зі своїм баскетбольним тренером про цю проблему. Пізніше тренер сказав репортеру після своєї розмови з Чарлі: «Це майже так, ніби на тебе дивиться ангел». Хорошу репутацію серед невіруючих і вірне свідчення про Христа важко підтримувати. Але в той же час християни можуть зростати і ставати більш схожими на нього, коли він допомагає і направляє. В посланні до Тита апостол закликає молодих людей володіти собою та говорити слово здорове, неосудливе. Коли ми живемо в силі Христа, то не тільки Його прославляємо, але й будуємо добру репутацію. Тоді, коли Бог дасть нам мудрість, якої ми потребуємо, люди матимуть підставу слухати те, що ми говоримо. Як хороша репутація допомагає вам впливати на інших? Що допоможе вам зростати в Христовому характері? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені зростати в характері, який відображає Тебе і прославляє Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».